Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про плазмоцити. Плазмоцити – це клітини сполучної тканини, які утворюються із клітин крові, а саме із Б-лімфоцитів. Особливо велика кількість плазмоцитів виявляється у пухкій сполучній тканині власних пластинок слизових і серозних оболонок внутрішніх органів. Плазмоцити приймають участь у реакціях гуморального імунітету, тому що вони виробляють специфічні білки антитіла, гамма-глобуліни, які нейтралізують антигени. Антигенами можуть бути чужорідні білки, мікроорганізми, а також токсини мікроорганізмів. Тому дуже мало плазматичних клітин можна виявити у нормальній сполучній тканині, але їхня кількість буде збільшуватись при наявності процесів запалення. При взаємодії антитіл із антигеном утворюється комплекс, який називається антиген-антитіло. Антитіла володіють ферментативною активністю і повільно розщеплюють антиген. Також комплекс антиген-антитіло активує фагоцити, активує процеси запалення в організмі, і це сприяє ліквідації антигену. У деяких випадках процеси, які запускаються антитілами і які спрямовані на припинення або зменшення впливу антигену, можуть мати негативні наслідки для організму. Наприклад, набряк, який виникає при алергічній реакції, яка ініційована антитілами, спрямований на зменшення концентрації антигену за рахунок рідини. Однак рідина одночасно здавлює судини мікроциркуляторного русла і перешкоджає поширенню антигену. Таким чином, набряк при алергії буде своєрідною захисною реакцією організму. Однак набряк слизової оболонки повітроносних шляхів при нападі бронхіальної астми може закінчитись летально. Під впливом комплексу антиген-антитіло відбувається скорочення гладких міоцитів бронхів і звужується просвіт повітроносних шляхів, і це призводить до бронхоспазму. Однак, в свою чергу, бронхоспазм перешкоджає подальшому проникненню алергену, антигену у повітроносні шляхи.
А тепер поговоримо про морфологічні ознаки плазмоцитів. Плазмоцити – це клітини, розміри яких становлять приблизно від 7 до 15 мікрометрів. Для них характерна ось така овальна форма. Якщо ж плазмоцитів багато і вони тиснуть один на одного, то їхня форма змінюється із овальної на багатокутну. Ядро у цих клітин невелике, округле або овально, і особливістю ядра є те, що воно розташовується не по центру, а ексцентрично, тобто зміщено відносно центра, і містить переважно конденсований хроматин. Гетерохроматин в ядрі розташовується таким чином, що створюється картина колеса зі спицями, і це буде морфологічною ознакою, яка буде характерна саме для плазмоцитів. Цитоплазма плазмоцитів інтенсивно базофільна, тобто вона інтенсивно сприймає фарбування базофільними барвниками, і це буде свідчити про інтенсивний синтез білка. Біля ядра помітна перинуклеарна зона, її ще називають дворик, вона має більш світле забарвлення, і це є місце розташування апарату Гольджі. І переходимо з вами до розгляду тестів із буклету «Крок 1. Дисципліна гістологія». Після антигенної стимуляції на гістологічному зрізі лімфоузла експериментальної тварини у мозкових тяжах знайдено велику кількість клітин, які мають таку морфологію. Інтенсивно базофільна цитоплазма, ексцентричне розміщене ядро із хроматином, який розташований у вигляді спиць колеса, і світлою ділянкою цитоплазми біля нього. Які це клітини? Антигенна стимуляція призвела до збільшення клітин, які виробляють антитіла. Клітини, які синтезують антитіла, це плазматичні клітини, на що будуть вказувати і специфічні морфологічні ознаки, які характерні саме для плазмоцитів. А це інтенсивно базофільна цитоплазма, ексцентрично розміщене ядро із хроматином, який розташований у вигляді спиць колеса, і світла ділянка цитоплазми або перинуклеарна зона біля ядра. Тож мова йде про плазмоцити. Наступний тест. Одужання організму від інфекційної хвороби супроводжується нейтралізацією антигенів специфічними антитілами, якими клітинами вони продукуються. Нейтралізація антигенів відбувається специфічними антитілами, які виробляють плазмоцити.
На зрізі лімфатичного вузла в мозкових тяжах виявлено велику кількість клітин із такою морфологією. Розміри від 7 до 15 мікрометрів, базофільна цитоплазма, ядро розташоване ексцентрично із малюнком хроматину, який нагадує спиці в колесі. Відомо, що ці клітини являються продуцентами антитіл, які клітини мають таку структуру. Така морфологічна структура характерна для плазмоцитів, а оскільки функцією плазмоцитів є синтез антитіл, тож мова йде саме про ці клітини. Наступний тест. В організм людини введено живу вакцину, підвищення активності яких клітин сполучної тканини можна очікувати. Плазмоцити – це клітини сполучної тканини, які утворюються із клітин крові Б-лімфоцитів. Функція плазмоцитів полягає у синтезі антитіл, тому після введення вакцини, в даному випадку живої вакцини, відбудеться підвищення активності і плазмоцитів, і лімфоцитів, тому що із лімфоцитів утворюються плазмоцити. Тож правильна відповідь А – плазмоцитів і лімфоцитів. Наступний тест. У біоптаті лімфатичного вузла у мозкових тяжах виявлено осередки підвищеного плазмоцитогенезу. Вкажіть, антигензалежна стимуляція яких імунокомпетентних клітин викликала їхнє утворення. Плазмоцитогенез – це процес утворення плазмоцитів. Плазмоцити – це клітини сполучної тканини, які утворюються із клітин крові Б-лімфоцитів. Тому стимуляція Б-лімфоцитів викликала утворення плазматичних клітин. Правильна відповідь – Б-лімфоцити. Наступний тест. Відомо, що плазматична клітина виробляє специфічні антитіла на даний антиген. При введенні антигена кількість плазматичних клітин збільшується, за рахунок яких клітин крові відбувається збільшення числа плазмоцитів. Оскільки плазмоцити утворюються із Б-лімфоцитів, то саме за рахунок Б-лімфоцитів і буде відбуватись підвищення кількості цих клітин. Наступний тест. У експерименті помітили міткою Б-лімфоцити крові. Тварині введено під шкіру чужорідний білок, які клітини у сполучній тканині будуть містити цю мітку. Оскільки із Б-лімфоцитів утворюються плазмоцити, а це клітини сполучної тканини, які приймають участь у реакціях гуморального імунітету, шляхом вироблення специфічних білків антитіл, які нейтралізують чужорідні білки.
І, відповідно, цю мітку будуть містити саме плазмоцити. І останній тест: у крові дівчини 16 років, яка страждає на аутоімунне запалення щитоподібної залози, виявлено численні плазматичні клітини, з проліферацією та диференціюванням яких клітин крові пов'язано збільшення кількості плазмоцитів. Аутоімунне запалення щитоподібної залози – це захворювання, яке пов'язано із виробленням великої кількості антитіл до тиреопероксидази і тиреоглобуліну. Клітини, які виробляють антитіла, це плазмоцити, і утворюються вони внаслідок проліферації і диференціації клітин крові Б-лімфоцитів. Тож правильна відповідь А – Б-лімфоцити. Дякую вам за перегляд відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!